Вітаю! У нас в обзорі гальмівні шланги від Subaru Ascent. Подивіться на ці гулі. Це просто шок-контент. На кожному шлангу гуля, на деяких по дві. Це просто пузир без нагрузки. Розумієте, як під нагрузкою їздить на такому автомобілі? Це в будь-який момент вона лопається, причому лопається в самий екстремальний момент, або це спуск, де часто нажимаємо на гальма і вони перегружаються, або це дуже екстрене гальмування. І там, і там, коли лопаються ці шланги, це просто хто знає, як це тиснуть на педаль гальм, а там пустота, це просто така паніка, що не розумію. Причому це автомобіль 22 року, сучасний. Це касається не тільки Ascent, всі автомобілі Subaru, ну, не знаю за седани, але за паркетники, чи як цей клас, от відтуда, от вони всі вже всі з гулями, всі. І оце ці шланги замінив, вони рідні були з гулями, власник замінив на ці, і вони знов пішли всі гулями. Так що міняйте шланги зразу на армовані. Ось комплект армованих шлангів. Ці вже дуться не будуть і бонусом будуть покращення гальм. Ми все скопіювали, цього авто не було в базі, тому потрібні рідні шланги. От, щоб все скопіювати. Тут у нас субаровська мама з наружним конусом всередині, різьба М10 крок 1. От така субаровська мама. З іншої сторони у нас банджо під болтом 10. І тут от така трубочка посередині. Із-за цієї трубочки є здорожчання, тому що потрібно робити два шланга. Кому потрібно дешевше, можна зробити цільний шланг без цієї металевої вставки, але шланг буде гнутися. Ну, Приблизно отак. Бачите, яка різниця в куті загибу. Там, де металева, там чітко 90 градусів, а сам шланг буде отак плавно загибатися. От. Так що звертайтесь, в кого Subaru, лізьте під машину, дивіться, чи ваші шланги не в гулях. Якщо це автомобіль свіжий 22-го року, там, скоріш всього, таке саме, як на цих. От. І замовляйте армовані, всі фітинги під Subaru є в наявності всі кольори. Якщо автомобіль є в базі, просто замовляєте. Якщо автомобіля немає в базі, потрібно нам вислати оригінальні шланги. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.